Ну, що ж, друзі, от і настав е, час завершувати е, нашу роботу, роботу дев'ятнадцятої щорічної конвенції Теософського товариства в Україні. При цьому, безперечно, наша відповідальність не завершується. Вона розширюється, поглиблюється, а вона набуває нових вимірів і проявів в цьому світі. Тепер ми будемо налаштовувати свою роботу на новий ключ, на нову ключову ноту. Вона звучить таким чином: дослідження і розуміння вселенського розуму. Дослідження і розуміння вселенського розуму. Така буде тема Грудневої всесвітньої конвенції, яка буде проходити в Адьярі, а також нашої наступної двадцятої конвенції, яка відбудеться у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже хочеться сподіватися на те, що це вже будуть мирні часи для нашої України. Е, я хочу висловити щиру вдячність всім е, зацікавленим учасникам нашого е, цьогорічного зібрання. Е, два дні були досить насиченими, е, досить змістовними. Е, брали участь і доповідачі, і слухачі, і е, ті, хто з нами поділився своїми творчими е, здобутками. Е, це все дуже важливо було і цікаво, але були і ті, хто просто уважно і з любов'ю, і відданістю слухав і своїм серцем наповнював простір духом єдності, духом порозуміння, відданості ідеалам філософії. Отже, всім учасникам велика і велика вдячність. Ну, а також тим, хто забезпечував технічну сторону нашої роботи, бо теж ви спостерігали, да, були такі складності якісь, які потребували певного втручання.
Отже, ми можемо сказати, що наша конвенція пройшла в духі, в дусі емпатії, <laughs> да? В дусі емпатії, співпраці, спільного якогось такого на тонкому плані співіснування. От, і наше філософське життя буде успішно продовжуватися. Ми ніколи не прощаємося, ми завжди говоримо до побачення, до нових зустрічей, до завтра. Да, і дуже раді, коли у нас трапляється можливість знов зустрітися і бути разом, і разом намагатися очищувати і освітлювати навколишній світ. Справа в тому, що наша робота, вона відбувається, ну, безперечно, на фізичному плані теж, але на тонкому плані її значення величезне. Можливо, ми не до кінця усвідомлюємо важливість того, що відбувається під час наших зустрічей. Давайте будемо відповідальними по відношенню до наших спільних зустрічей, до нашої спільної роботи, яка на ближчий час вона буде переважно обмежуватися онлайн-спілкуванням. Отже, до нових зустрічей, дорогі друзі!